Зменшення болю в спині. Протипоказання – біль в колінах або щиколотках, другий та третій триместр вагітності. Сідаємо на початок килимка у ваджрасану, п'яти зовні, носки всередину. Опускаємо руки вниз і прогинаємось в спині, дивимось вгору. Відводимо ліву ногу назад, руки прямі, погляд вгору. Збираємо долоні разом, піднімаємо прямі руки вгору за голову, руки йдуть по лінії вух, прогин в спині. Повертаємось ліворуч, шия, голова, погляд ліворуч. Повертаємось праворуч, шия, голова, погляд праворуч. Опускаємо руки на килимок і згинаємо їх в ліктях. Витягаємо праву ногу з-під себе, згинаємо її, впираємо праву стопу на ліве стегно. Випрямляємо ліву ногу, ноги рівні разом. Згинаємо ліву ногу, спираючись лівою стопою на праве стегно. Заводимо ліву зігнуту ногу під себе. Випрямляємо руки, прогинаємось в спині, погляд в стелю. Збираємо долоні і заводимо прямі руки вгору і назад. Робимо прогин в спині, дивимось в стелю. Повертаємось праворуч, шия, голова, погляд праворуч. Те саме робимо ліворуч. Повертаємось в центр, ставимо прямі руки на килимок, забираємо ліву ногу вперед під себе, прогинаємось, дивимось вгору. Повертаємось у початкову позицію ваджрасани.